Вітаю, друзі! Сьогодні зранку вирішив зробити невеликий стрім з місця авіаудару росіян по Запоріжжю, що стався вчора після обіду. Тут у людному місці двома авіабомбами було завдано удару, внаслідок якого загинуло вже 13 людей, більше сотні мирних мешканців отримали поранення. Тут є фактично проїжджа частина дороги, вулиці, є кілька зупинок громадського транспорту. Удар було нанесено о 15:40, фактично це через 10 хвилин після того, як люди йшли з роботи з підприємства всім відомого, яке є тут вже на кадрах. Дуже важливого підприємства для нашого регіону, для захисту нашої держави. І вчора з цього приводу хочеться звернути на певні деталі. Вчора і сьогодні деякі депутати Запорізької міської ради, зокрема Андрій Согорін та Валерій Прозапас, звернули увагу на те, що зупинки громадського транспорту тут зовсім не захищені. Ось ще одна зупинка. Немає зупинок укриттів, ось їде вже трамвай, відновлено рух транспорту. Можливо, це вже є певні політичні спекуляції, адже у нас триває третій рік війни, і ці самі депутати могли вже, звичайно, активізувати питання побудови зупинок укриттів, які дуже потрібні в нашому місті, як ми бачимо. Цей район, цей мікрорайон неодноразово, багаторазово вже був атакований ворожими силами, авіабомбами, ракетами, балістикою, крилатими ракетами, дронами. Весь спектр озброєння росіян, які вони мають, вони тут застосовували. Але досі чомусь на зупинках, яких в цьому районі, до речі, зовсім не одна і не дві, навколо цих важливих підприємств. Ось, немає жодного укриття. Ось є у нас ось такий підземний перехід. Він тут ще з часів Радянського Союзу. Ще я коли ходив тут до місцевої школи, він вже тоді фактично не працював і був зачинений. Зараз до нього можна пройти, звичайно, але він абсолютно не обладнаний для укриття. Але тим не менш, Серед запорізьких обранців є і вихідці з цього самого району, де є постійно прильоти, з цього самого підприємства, які теж могли б ініціювати встановлення справді захищених бетонних укріплень. І не тільки ініціювати, а й домогтися їх будівництва. Не наприкінці третього року війни, а вже у перший. Чи допомогли б ці укриття врятувати всі життя? Мабуть, що ні, тому що, на жаль, загиблі були і у трамваї, і у маршрутках, і, безперечно, люди могли бути на вулиці. Але якби вони були, то, звичайно, люди мали б шанс і можливість в них укритися. Всі читають моніторингові канали, всі бачили ці повідомлення, що каби летять на Запоріжжя і вже пролітають космос, вже пролітають передмістя і прямують далі. І, звичайно, ці кілька хвилин могли б врятувати чиєсь життя або здоров'я. Люди б банально не потрапили б в лікарні, не отримали б ці травми. Мабуть, зараз вже почнуть, активізується питання встановлення цих укриттів, не кіосків, а справжніх бетонних укриттів. Але відразу хочу тут сказати, що тут далеко не одна зупинка, окрім цього району. Ви на фото побачите, які тут є зупинки. Є ще зупинка Собор, є ще зупинка вулиця Іванова, є ще зупинка колишні Уральські казарми, зараз вулиця Героїв 55-ї бригади. Є ще парк імені Клімова. Тут є і автобусні, і трамвайні зупинки з одного боку, з іншого боку. Тут має бути десятки таких укриттів сховищ зупинкових. Тому насправді я сподіваюся, що наші мешканці так само вимагатимуть нарешті від влади зусиль задля їхнього захисту. У нас будується купа інших об'єктів. У нас будувались зупинки за мільйони гривень, абсолютно незахищені. У нас будуються підземні школи. Ось. Але в нас абсолютно забувають про безпеку людей на вулиці.
Тож сподіваємося, що висновки будуть зроблені і подібного вже не буде повторюватися.